Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброї ночі. Є, які ночі слухають, розказують мені чи пишуть. Доброго, всього доброго. Мало чого доброго зараз в Україні залишилося, мабуть. Ніхто нікого не накаляє обстановку, всі ми дорослі люди. Я думаю, всі все розуміють, понімають. Чим далі в ліс, тим більше дров називається. Ну, така жизнь. Десь читала вчора всіх святами зеленими. Хто писав, велике дякую, дівчатка і хлопчики у Вайбер. Кожному не відповідала, тому що не було вдома. Всіх вас і на тому каналі, і на цьому каналі, і написала. Всіх вас вітаю. Миру, миру, миру і здоров'я міцного, і відношення, щоб у вас в сім'ях, чи там, де б ви не були, з ким би не були, щоб були відношення, які душу гріли, а не вимотували душеньку нашу. Так що всіх зі святами зеленими і саме головне для України миру. Перемоги, яка в кожного та перемога, ну, мир, щоб закінчилась війна. Наша перемога, щоб закінчилась війна. Для кого це потрібно? Для народу України це точно потрібно, щоб прийшов мир. Народ України точно це. Іменно народ України. Як там Росія, як їхній народ, чи вони в своєму стервіненні, чи вони в своїй злості, от хто зна, що там в голові, ну народ України, я думаю, хоче, адекватні люди хочуть миру, хочуть закінчення цієї війни. Ще хочу сказати, кому є бажання, подивіться на каналі спонсорському, там небагато, небагато відео, подивіться, там є інтересні відео. Подивитися. Ждали в кінці травня, ждали і до середини червня, ще нема середини, ждемо. Ну, діло в тому, що розмишлення такі, подумаєш, як змогли от славянські народи натравити один на одного і знімаючи з цього вершки. Як зрозуміли це все? І як ми на це повелися? І як нас розвели на цьому всьому? Що Росію, що Україну. Ну, то есть, все одно це був один не один народ, але все-таки ми їх розуміємо. Один не один, це понятно. Ну, в то же время ми всі розуміємо, що дуже зв'язі великі. І рідня, і родичі, і без кордонів жили, і одна країна була. Ну, то есть, ну, куди ближче. А як зуміли? Як зуміли пузаті мільйонери, мільйонери і мільярдери всього світу, як зуміли от все це зробити? Стравити два народи.
І за що воюємо? От якби, от, ну, от за що? Ну, українці, да, за свою землю. От ми хочемо в своїй бути незалежній Україні. Вдівати вишиванки, українською мовою розмовляти, хто там вміє, а хто не вміє, той вчиться потихеньку. Ми за це. За що Росія? Ну, там все дуже інтересно. Для народу України мир нужен, мир нужен, ну, мир нужен, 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 нужен. Тому що вже це все воно достає, достає, більше і більше достає. Ну, поки змін не буде, я думаю, ніякого миру не буде. Хто поняв, той поняв. Подивимося сьогодні розклад, чого не можуть домовитися, чого страдає, да, народ України страдає. Чого не можуть, причини, чому не можуть домовитися, подивимося, як карта бачить. Трошки покажу карти свої, роблю карти, все-таки роблю я їх. Хочу перві карти, так, перві колоди взяти людей, яких учить по цій колоді. Тому що я вам казала в предыдущому відео чи в крайньому відео, що жизнь змінилася, світ змінився, то й ситуації змінилися. Якщо раніше була стандартна колода, класична колода, вона йшла, ну от люди жили, жили і жили собі. За щастя було, як було на столі, їсти, пити, сім'я накормлена. Не було таких скандалів. Ну, тобто ви самі розумієте, що все з часом міняється. А наскільки воно зараз помінялося, це і от цю колоду, от знаєте, більш от така рубашка в ній буде. Отут буде золотим от видавлена оця рамочка. Тут чорнобривці в нас, калина, як вони називаються ці мальви. Що я хочу сказати, що як все помінялося, ну помінялося, я думаю, самі розумієте, що все помінялося. Так само і колода, понімаєте, якщо раніше я брала колоду, ну, от примерно 20 років назад, чи там, коли вони появились, 10 років назад, скільки там вони появилися. От та карта, вона примерно, тоді жили люди більш простіше. Тоді цього всього не було. Знаєте, тоді вона більш от показувала на от таку і таку ситуацію. Вона проігрувалась так. Зараз зовсім по-другому. Тобто ти з годами ти розумієш, що одна й та сама карта, вона вже от проігрується чуть-чуть по-другому.
Чуть-чуть трошки, ну по-другому, вже зовсім не так. І з розклада в розклад ти більш понімаєш, що от трошечки карти проігруються. Давайте вам не буду показувати цього. От примерно карта імператора. Хто хоче подивитися, так можу кожну. От така карта імператора в нас. Український козак сидить. Ну, в общем, такі карти рисуємо. Ну, давайте ще карта мира. Українські, українська чисті будуть українські. Отакі карти. Потихеньку рисуємо, потихеньку випускаємо, потихеньку работаємо. Людей учу, людей, які приїжджають, які зі мною на зв'язі, людей, з якими, ну, то есть, давно, давно і давно, в яких є бажання. А цю колоду як випущу до кінця, тобто вона вийде до кінця, на неї вже <laughs> дуже багато, дуже багато бажаючих. Як я учу? По цій колоді учу, тільки примерно прорисовано мною рукою. Поняли ви? Ну, тобто вона не вся ще отпечатана, ну, вся вона прорисована. Тобто людей, то по тому, тих людей, яких я давно знаю, які мене знають. Учимося, потому що, потому. А чого? А може, комусь воно й пригодиться в житті. А може, хтось сяде на розклад і почувствує, тільки почувствує, що от його тільки прийшло до нього. І дай Бог, займайтеся, і жити треба, за щось жити треба. Життя таке, і колода є колода. Колоду взяв, сумочку з собою і пішов, і поїхав. І вміючи дійсно робити розклади, ти в будь-якому місці себе знайдеш. Так що, якщо є бажання, в кого там є бажання, розвивайтеся, вчіться десь у когось. Без різниці, просто я кажу, що не сидіть і не замикайтеся в собі. Це мені скільки год думала, це колоду рисувати свою. Тут же, бачите, як написано посередині колоди, що Оксана. Так як везде логотипчики оці, ось як на свічки, от така й на колоді буде логотипчик такий йти. Так якось на підковках, які ви получаєте по почті. От буде логотипчик, ось посередині буде йти от така красота. Кому захочеться, захочеться, кому не захочеться, ради Бога, ніхто нікому ні в чому не нав'язується, ні в чистках, ні в свічках, ніхто нікому не нав'язується. Є бажання, я вам кожне відео кажу, є бажання, знаєте вайбер, пожалуйста, приходьте. Свічки ці буду ложити із листя з дуба, я казала вам, полинь трошки буду ложити, булавочки отакі.
Сьогодні я доробляю, вчора був праздник, сьогодні теж свято. Дороблю вам по булавочки, буду ложити, куди ви її, чи в кошельочок, чи кудись, сумочку десь положите. Тобто хай вона у вас буде. Хай вона у вас буде, от хай вона буде. Хто там цей, кому чистки захист, пишете в Viber. Все робиться на відстані, на розстоянні, все замовляється в церквах, в монастирях, вичитки і все остальне я вам тоді пишу, що робите ви, що роблю я. В одного бистріше, з одним бистріше це ми проходимо, а з однією людиною довше ми проходимо. Тобто одній людині і разу може вистачити, а другій людині може й декілька разів, тому що в кожного у нас своя життя. І все, і все, і все, і все. От такі діла. Все те, що я хотіла сказати. Причини, чому не можуть домовитися. Десь я вчора, мабуть, теж. Десь я вчора, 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 от якось чи коментар десь читала в когось, чи що, ну, там привезли тіла військових, і щось Україна там не бере їх, чи не договорились вони, чи неправильно домовилися, і хтось пише. І хтось десь писав чи казав, не пам'ятаю, що живих не випускають, а мертвих не впускають. От таке життя. Дожились до такого життя. Багато б сказав би, багато б розказав би, багато б в розкладі об'яснив би, так дійсно, як напряму карта показує. Ну, понімаєте, всі ви все понімаєте. Хто вміє читати між строк, хто вміє понімати, то я думаю, той понімає, той розуміє. Що причини? Ну, давайте так подивимося. Причини. Десь моя колода ще одна. Це треба шукати, тому що так з краю я її можу не знайти, а хотіла б я ще й на ній подивитися. От зразу сядеш, не приготовиш. Це не та, це вона може і тут бути. Поначіпляла, понавішувала їх, свої торбинки. І все нужно. Всі, всі колоди нужні, всі. Да, воно бува, приходиш, і сама рука тягнеться до тієї чи до другої колоди. Тобто сознательно, подсознательно. Саме тягнеться. От зав'язала тут таким вузликом. Потерпіть, потерпіть. Жара, спека, дівчатка, неможлива. Та не цю колоду я хотіла. Ну, хай буде ця, візьмемо цю. Не цю я хотіла колоду. Ну, хай. Це за мені. На другий раз візьмемо, довго її шукати. Таке пече, таке пече, така задуха.
І це тільки червень місяць, і це тільки початок літа. Ну, воно може попекти, а потім і не пекти, і дощі. Хтось дзвонив з Одеси, на розклад хтось дзвонив, кажуть, купаються вовсю. Вода тепла, море чисте, тільки от якби ще не стріляли, взагалі було б замечательно. Так, давайте цю візьмемо колоду, вже взяла її, а тоді за цієї, може, додивимося тоді. Причини, чому не можуть домовитися. Давайте подивимося. Тому що багато тайн. В кожного є що скривати. Кожний воює нечесно. Понімаєте, навіть нечесно перед своїм народом. Кожна сторона нечесно себе веде по відношенню до свого народу. Прекращається війна, значить, оця вся хрень вилазить наружу. І через що стараються, понімаєте, тут уже фактично, якщо карта показує, тут уже треба держати більш в тайні все те, що наробили. Більше і більш скривати, більше і більше його, да, тому що от ті пожари, які наробили, ну тут ви бачите, ось огонь, він з мечом іде, рицар мечей, і ось огонь. Все те, що наробили, ну, я думаю, всі ми розуміємо, що були й помилки, було і всяке-всяке. Ну, одне діло, коли помилка якась неосознана, а коли, ну, то есть, бачите, Верховна Жриця і рицар мечей. Дуже багато тайн, дуже багато є чого скривати. І от чого не домовляються? Тому що є кожному що скривати. І значить, є страх, якщо почне воно на поверхню вилазити, то може бути дуже-дуже неприятно і дуже не... Чого скривають? Причини, чому не можуть домовитися? Ну, тому що з дьяволом скільки ми раз розкладів робимо, скільки разів ми їх робили, скільки карта показує. Хто з дьяволом договарюється і домовляється? Ніхто ніколи з дьяволом договоритися не може. Дьявол сьогодні буде договарюватися, завтра він, тобто він буде в глаза дивитися і казати: "Я за мир, я за мир, я за мир". А друга рука, одна рука буде розказувати і робити вроді це, друга рука буде мечом махати і все далі розпалювати, от розпалювати отой огонь, який ось ця карта показує. А тим більше, да, дьявол і Верховна Жриця.
Це хитрость, це обман, це подлость, це, блін, та це смесь ціла. Учимося, учимося жити, учимося, понімаєте, учимося в цьому всьому виділяти правду. А ніхто цього не робить. А що ми можемо, а що ми не можемо? Можуть остановити це все тільки люди. От повірте, те, що карта зараз показує, ну, я ж не роблю тільки розклади на YouTube. Це 1% із 100, ну, от розклад на YouTube. В основному з людьми, з людьми, з людьми, і всякі люди. І великі, і маленькі, ну я маю в виду не по, а взагалі, самі, ну ви розумієте. Часто можуть остановити люди, що з однієї сторони, що з другої сторони. Духовна, чого так? Ну, тому що духовна і душевна нищета. В тому до дьяволів, в тих дьяволах, яких карта нам хоче показати. І духовна, і душевна нищета. Людського нічого немає. Це ми охаємо, махаємо, ну блін, ну як? Ну як? Ну 21 століття. В усіх всього хватає, в кого більше, в кого менше. Є для житті все, щоб жити. Хоч заробити, ти десь заробиш. Більше, менше, ти заробиш. Для чого це все? Для чого? Для кого це все? Чого? Тому що духовно, душевно люди пусті, від яких залежить ця війна. Це хіба, я кажу, це хіба люди проснуться і візьмуть в свої руки це все. І скажуть, кому треба, вперед, отам окопи, отам все давайте. Таке ніхто не любить слухати, понімаєте? Отам, де канали, де от розказують зовсім трошечки не так, о, там подивишся, движення таке, все хорошо. Цього ніхто не хоче чути. Ну не чуйте, ну не слухайте. Це таке. Все одно прийдеться договарюватися. Все одно карта показує. Чого не хочуть домовитися? Ось карта договоренності, домовленості. Того, що от карта показала. Чого? Тому що багато брехні. Тому що це не та війна, де все понімаємо ми чітко там, росіяни чітко понімають. Ні, це не та війна. Це не та війна. Це війна з дьяволом самим. Дьявольська війна. Багато брехні, по верховній жриці багато тайн, всяких, багато, багато договоренностей, багато неудивительно, якщо ще окажеться, що щось страшне окажеться. Понимаєте? Урок, тройка пентаклей, карта урока. В мене, примерно, в розкладах. Це прежде всього карта показує, треба навчитися вже за це время, ну, виділяти, де що, де як.
Від кого ми ждемо щось? Від кого? Від людей, в яких, ну, по п'ятерки пентаклей ні душі, ні совісті, ніфіга немає. Що ми ждемо? Ну, тоді треба сісти просто і все, все. Змиритися, що сьогодні під Сумами, завтра там десь, потім десь, потім десь. Може, по Верховній Жриці такий план. Чого не хочуть договорити? Причини, чому не можуть домовитися. Розказують хорошо всі. Розказують хорошо. То есть, як сказати, інформація, от по карті інформація, от він сидить з книгою, читає, там, чи з Ютуба, чи з екранів телевізорів. Ну, то есть інформація йде така, правильна, яку людям треба в вуха влити, така вона і вливається, понімаєте? А мир все далі і далі, карта показує в то же время. Все правильно, все правильно. А мир все далі і далі, по карті звізди. Ми віддаляємося і віддаляємося. Ну, от карта так, як показує. Я теж за те, щоб я теж карту казала, от весна, травень, кінець червня. Ну, діло в тому, що не від мене залежить, чи воно буде так. І не від вас залежить, чи буде так. Для того, щоб було так, навіть в особистому розкладі, карта показує, зроби оте, отпусти обиду, піди туди, постав точку в одних відношеннях, тоді ти чесно зайдеш в другі відношення, і буде тобі щастя. Тобто карта показує, що зробити треба. Так само і тут, якщо ми дивимося, Україна — це велика сім'я. Ну, тут хай там примерно всі оці карти, от вони, ну, на нас, на всіх вони падають. А ми віддаляємося. Вроде все правильно. Все правильно розказують, все правильно показують. Ну, а чого віддаляємося? А чого далі боремося? І саме інтересна карта, боротьба ще з більшим остервенінням йде. Понятно, за що їх любити. Це все понятно. Ну так ми так війни ніколи не закончимо. Це безконечно. Це я кажу, сісти просто не треба нічого, все, ждати, ждати вже. Рицарь жезлів з огнем, війна. Війна. Чого причини, чому не можуть домовитися? Ну, тут вже карта чітко. Зараз ще візьму. Наробили, натворили, а тепер боїмося закону. А тепер боїмося закону. Тобто наробили, натворили, а тепер страх перед законом, який цю війну розганяє дужче й дужче, далі і далі.
Через фінанси. От такі гроші сладкі, от таке, понімаєте, матеріально. От наскільки люди за причини, чому не можуть домовитися. Давайте ще це ми картами візьмемо, подивимося, як воно. Карти будуть пересікатися, перекликатися. Нема будущого. Если сейчас, вот я вам кажу карту, чітко карта показує. Каждая колода фактически тут трошечки, ну, трошечки по-другому карта показує. Нема будущого. Якщо не договоряться, якщо якось це питання не рішать, нема будущого. Нема, карта показує, будущого. Ну, як люди не розуміють, що вже от в якійсь нереальності своїй знаходяться. Дьявол, куди без нього. Дьявол. Дьявол. До победы, до победы. На коня факел взяли і до победы. Дьявол це каже, до победы. П'ятірка. Пацани молоді. Десятка мечей. Душа просить продолжения банкета в лапках. Душа просить продолжения банкета. Душа дьявола просить продолжения банкета. Вот он. Дьявол. Ось вам пажі. Молодость тут може бути задействована. От вам смерті карта показує. Ось війна карта показує. Ну і а люди сидять в якомусь депресивному такому стані. От в депресивному стані. Чого не можуть до причини, чого не можуть домовитися? Тому що дьявольська душа требує банкета. Дальше, продовження банкета. Опять же, багато дуже тайн, багато дуже після того, як поставити точку, багато чого вилізе на поверхність. Понятно, що дуже ніхто нікого. А що тут може вилізти? Чого так карта показує? Чого?
З деньгами, тут і деньгами, і тут карта посвящений мечей, ну, то есть, що в арміях було, як в арміях було, де що було. Імператор і башня. Ну, що ж тут як уничтожили все. Які тайни, як уничтожили все. Як постепенно все уничтожалося. Ну і тут я вам скажу, що все одно я не пам'ятаю, чи був у нас такий розклад, чи не був. Тут наш президент, якому треба трошечки думати про своє окруження, про все те, що його стосується, тому що хтось воспользується якоюсь такою слабиною, якоюсь трошечки як ошибкою, допущеною ним. Хтось воспользується дуже-дуже-дуже-дуже серйозно. Дуже-дуже серйозно. Тому що фактично, як показують, як спалюють на кострі. Ну, це образно, ну, карта показує. А взагалі, скриваючи всі оці діла, які за скільки год происходили з фінансами, більшими, меншими фінансами, ті люди, другі люди, тобто кожен за своє відповідав. Понимаете, скривати, скривати, скривати і скривати. А скривати можна тільки за счет війни. П'ятерка мечей. А війна, значить, людей більше і більш жертв буде. Карта показує, більше і більш жертв буде. Не показує, що менше і менше. От на сейчас. От якийсь время, період, ну як сказати, якийсь день-два от перерыв взяла я, щоб просто от як подивитися, як карта показує. От карта так показує. А що може справити ситуацію? Ну, давайте. Що може виправити ситуацію? Ну, змінити, навіть виправити, змінити. Що може змінити ситуацію? Що може змінити ситуацію? Що може змінити ситуацію? Людям пора виходити з цієї своєї, з свого обдумування. От І людська ж сила страшна, карта показує. Тобто сила людська — це страшне діло. Це сама така карта. Понимаєте? Ну, а ми сидимо ось, мечами обтикалися, глаза зав'язані, ми не розуміємо, що робити. Понимаєте? В то же время, в те время, коли ми не розуміємо, що робити, людей фінансово, як сказати, ні в яке время так фінансово вони б на ноги не стали. І що люди? Свої депресії. В своїх депресіях. І ждемо. І в своєму ожиданні. Движення застило. Ну і карта боль. Боль. Боль, тому що чого боль? Тому що дуже багато жертв впереді падає, карта показує. Не будемо напрягати все це. І розумієте, що це тільки карта, ми дивимося те, що карта. Я і так стараюся дуже ніжно все це розказувати, дуже ніжно це, якби от сіло з кимсь особистий розклад робити, слов нема, щоб навіть сказати. Все, давайте, пока-пока.